Привіт! Мене звати Юстина, мені одинадцять років, навчаюся в ліцеї номер дев'ять у шостому класі. Найкраще про мене може розповісти моє ім'я, яке бере початок із стародавнього Риму. Юстина, тобто я, дівчинка енергійна, весела, добра, щедра, завжди відкрита для друзів. Я обожнюю тварин, а особливо котиків. Як символ цього, мої вушка, яким вже п'ять років, і вони незмінні. Це моя киця, моє хобі, якщо рахувати, це будуть пальці на моїх руках. Отож, малювання, плетіння з бісеру, в'язання, створення е, виробів з орігамі, шиття. Ну і, звичайно, читання. Читання для мене – це мій спокій, моя розмова і дозвілля. Зміст книг, які я читаю, трохи серйозніші, ніж я. Але я люблю книги, над якими можна подумати, посперечатись, але можна і посміятись. От тут лише частина книг, які я вже прочитала, лише в цьому році. Дім – це я так собі називаю свою улюблену бібліотеку. А так, вона має назву бібліотека студія Дім. Тут мені справді як вдома, а інколи і краще. Тут є те, що мені подобається і потрібно. Книги, їх багато, і мені тут є чого обрати. Я займаюся тут в арт-майстерні «Рукавичка» і в імідж-студії. А ще я постійний глядач у бібліотечному кінозалі. Відвідую презентації та зустрічі з письменниками. Ще я займаюся волонтерством при бібліотеці, проводжу свої власні благодійні майстер-класи, займаюся кулінарією і печу смаколики, які продаю на благодійних ярмарках, організованих бібліотекою. Отож, книга Олександра Гавроша «Казки для Елізи». Не очікуйте почути звичайного звернення, як в казці. Жили-були або давним-давно. Це не про цю книгу, хоча в назві є слово «казка». Це трішки про мене і, можливо, для таких, як ви. Ось так звернувся автор, мені здається, як до мене. Мила Елізо, пам'ятаєш, як ми читали ці казочки вголос? Закутавшись у картату ковдру, ти супилася, зітхала, морщила свого карпатого носика, але найчастіше сміялася. Я їх писав для тебе. У кожній із них ти знайдеш себе. Сподіваюся, що ця книжка коли-небудь потрапить тобі до рук, і ти згадаєш квітучий гай, опале листя, перший сніг чи свого сірого котика.
Дякую тобі, що ти була. Дякую тобі, що ти є і будеш у моєму неповторному баченні світу. Твій автор. Ця книга потрапила до моїх рук не тому, що мені про неї розказали. Просто я її обрала чисто за зовнішнім виглядом. Мені здалося, що ця дівчинка на обкладинці схожа на мене. Ось подивіться. Ці казки ви не будете читати на ніч, аби заснути, як казки письменника Бориса Грінченка, які я читала в дитинстві, книга казок віршем. Е, бо автор вважав, що такі казки краще запам'ятовуються. Казки для Елізи Олександра Гавроша будете перечитувати, аби прокинутись. Про кого б не йшлося в цих казкових оповідках? Про юного папужку, котрий вирушив у великий світ за своєю долею, чи лося, чиє щастя опинилося в руках хитрої кізоньки, зламану долю спортивного годинника, чи дружбу прапорця та вітру, історія про кота, в черевці якого завелася золота рибка, про різдвяного песика і ще багато незвичних героїв і незвичних предметів, які я про- прочитувала з емоціями. Вірю, не вірю. Читайте цю книжку і будьте собі дітьми, бо коли ви ще будете дітьми, як не тепер? Мені віриться, що попереду нас чекають нові неповторні та драйвові історії від Олександра Гавроша, народжені його творчі, творчою уявою. Найкращими побажаннями для вас, Юстина.